Можна ще одне запитання, поки ти зараз договориш і вимкнешся відразу.
Каже.
У нас тут Олександр Солонтай в студії, з яким будемо говорити про паради, взагалі, чи варто той парад влаштовувати.
Ага.
Що про це говорять солдати? Я бачив, ти в Твіттері про це теж так само писала.
Та, от сьогодні ночували ми в одному з батальйонів, так, і теж питали їх хлопці, як будете святкувати. Вони кажуть, ну, в нас там запече керівництво для нас кабанчика, мають вони якось цей, але, кажу, а фронтові 100 грам, вони кажуть, ну ні, в нас сухий закон, це дуже небезпечно, постійно обстрілюють, ми нічого не вживаємо, а от кабанчика з'їмо. Тобто це в них буде свято. Але ми питали, ну, говорили, вони питали, як цей парад, там, як готуються до нього, ми трохи їм розповіли, вони кажуть, ну так, у нас там теж деякі, хто поїхав в тил, хто сказав, що, ну, тобто, що є такі, що кажуть, ой, ми захворіли, тобто якісь, які не дуже хотіли воювати, то кажуть, то їх от на парад запросили, а ми тут на передовій, типу, ми ж на парад як поїдемо. Тобто солдати трохи вважають недоречним цей парад. Також їм же ж обіцяли, багато тут розмов про те, що буде парад в Луганську 24 серпня. Трохи сумнівною, на жаль, виглядає ця можливість, так, що через 3 дні звільнять Луганськ. Ну, те, що ми бачимо, то нам здається, що це мало ймовірно.